Всім по привіту. З вами Дімас, канал Taxi Dnipro. Таксую в Дніпрі на Kia K5. В уклоні стандарт Комфорт Бізнес, Болт стандарт Комфорт, Uber. Всі класи X, Комфорт і Black, On Taxi. Ну, ще там пару приложений есть. Любимое такси, Opti. Ці я включаю дуже рідко. Сьогодні 7 лютого 25 року. Розпочинаю свою зміну на годиннику 15:27. Зараз прогріваюсь трошки. Ще скинув кілометраж. В общем, готов к роботі. Взяв заказик в центр по стандарту за 125 гривень 5 кілометрів. Ну, поїдемо в центр, а там уже побачимо. Глянув тільки що 164 підписника. Це круто, дуже дякую всім, хто підписався. Дуже приємно. Ну що ж, поїхали. Тітова 12 теж вказала точку десь перед перехрестям. Буду прозванювати. Добре, їдемо. Так, виконав замовлення, вже взяв наступне. Там дівчина дала 100 гривень, було 87 к оплаті плюс доплата уклона. В общем, вийшло щось 138 гривень. Зараз мінімалка по центру за 80, менше 650 метрів їхати. Їду забирати льва. Так, виконали замовлення. Звісно. Зараз такі замовлення краще не брати. Дольше подаєшся, ніж їдеш. Чекаємо на наступне. Фільтра включені. Прийшло наступне замовлення з Яворницького 60 на Мост-Сіті. 95 гривень, 1,7 кілометра їхати.
Ну що ж, їдемо. А поки що їдемо за Вікторією. Завершили і це замовлення. Щось тут поліції куча. Дівчині було треба на Мост-Сіті к новому центру. Підвіз її сюди. Все одно мені розвертатись. Було 76, дала 100. Сказала без решти. Ну, дуже їй дякую за це. Ну що ж, включаємося і працюємо далі. Так, стою біля Мост-Сіті, торговий центр. Там ще щось нове строїться, очередной торговий центр. В ефірі 5 заказів. Ну, всі по стандарту. Нам таке не треба. Так, відвезли дівчину на Січових Стрільців. Брукса. Як оказалось, хотя адреса стояла этого, Яворницкого 46. Но как-то точка по центру внутри двора. Думаю, не, лучше прозвоню ей. Оказалось, говорит, не возле Брукса. Итого 100 гривень було, ще червончик на чай оставила, так що все добре. Прийшло замовлення по бізнесу знов по центру. Знов по центру з Екатеринославського бульвара. Їхати на набережну 27. Погнали! Так, привезли хлопця. Ой. Трошки випивши, ну нічого. 120 дав 140. Чаюшка потихоньку капає. О, на вокзал, на вокзал. Поїхали на автовокзал. Якраз мені треба на заправочку. Надо заправиться. Ось я і на автовокзалі. Відвіз дівчинку і прямую на заправочку. На Павлова туди зганяємо зараз. Задуємося газиком. І тоді вже працювати далі.
Так, заправились до повного, і прийшов заказик мені в центр. 1,2 коефіцієнтик, правда, подача 1,7, ну що не зробиш ради центру. З робочої знизу будемо вести на Мост-Сіті 156 за 5. Відвезли дівчину в бізнес-центр к Мост-Сіті. И мы возле Мост-Сіті. Так, надо сваливать тут, блин. Парковка ця. І я. Ой, тільки припаркувався. Прийшло замовлення з Мост-Сіті, выход 4 на Реберню, бізнес 141 за 2. Поїхали. Бізнес так бізнес. Так, приїхав на Реберню, не встиг ще закрити заказ. 143. І прийшов мені опять Мост-Сіті. Ё-моё.
Nice price? Nice! Твої улюблені чізбургер або нагетси з маленьким напоєм чи картоплею фрі за суперціною.
Опять Мост-Сіті біля мосту. Вообще пишет Мост-Сіті, оно
В Макдональдс. Завжди отримуєш більше.
біля моста. Їдемо, 126 гривень, 1,5 кілометри. Відвезли дівчину на Шевченко. 126 на карту. Центр продолжает пылать. И не только центр, кстати. Нормальненько так. Сегодня пятница. Народ гуляет. 13 замовлень в ефірі. Поки що нічого не зайшло. Ну, я тільки от завершив. Стоит у меня по центру фильтр 105 1 1, сколько там? 18. І ще один сектор тут по правому 125 2 19. Чекаємо. А поки чекаємо, глянемо, що у нас на зараз. 846 9 замовлень. Середня вартість 38. ППП, ППП, 158, Ульянова, Савченка. Поїхали. Грушевського 15 на Ульянова. В АТБ, наверное, <clears throat> заїхати. Повезем Катерину. В общем, не дали мені завершити. 31 кілометр поки що проїхав. В общем, їду.
75% від загальної кількості військовозобов'язаних працівників таких.
Так. Заїзд в АТБ. Зробив заказ ще жирніший. 203 гривні. Завершуємо поїздку. А сектора-то світяться ярким пламенем. Так. Ну, подивимось на Савченка, піймаю я щось. Чи не піймаю. Хороше таке. Чекаємо поки що. Рішив трошки випити кофейку. Поки жду замовлення. От тобі. І тут іще. На Савченка на поля. І тут заказ, і тут заказ. Тут 108 в центр. А тут 90. Ё-моё. Відмінив я замовлення. Поїду по болту. По болту. Що то рядом було, що то рядом. Ну там еще и рейтинг 4,5. Ну там не в рейтинге, там стандарт, а тут все ж таки комфорт, ще й 1,1. Їдемо. Буквально 2 хвилини і відвезли в таксі-бар на поля. По безнальчику 89 гривень.
Заряджаємо снова. З Антоновича на ЖК Небо їхати на Вернадського. 140 гривень, 4,4 кілометра. Уже в пути. Уже в пути. Тут зовсім рядом. Привезли хлопчика в ЖК Небо. Виїжджаємо тепер звідси. Будьте любезны, откройте мне шлагбаум. Вот так вот. А уклон цікаво малював. Поїхати там понизу. Як би интересно, я б должен був сюди заїхати. В общем, ладно, це не важно. Завершаємо поїздку. 140 гривень, дав 150. Десяточка на чай. Нормально піде. Прийшло замовлення по центру за 100 гривень з ЖК Новодворянський. А я тут стою в провулке в этом Коновальця. Прозвонив пасажиру, кажу, як будете на вулиці, задзвоните, щоб я там не стояв, бо там нема де припаркуватись. Сказав, да, хорошо, не вопрос. Ой, блін, болт ще мені тут підкидає щось. Надо його вирубити. Так що чекаю на пасажира на дзвінок. І сразу летимо. Завершив заказ на Нагорку. Треба десь припаркуватись.
Заказики вроде есть, но не дуже густо. По крайней мере, по комфорту простреливают не так часто, як хотілося би. Не було досі довго замовлення. От, взяв по Uber. По Uber 1,7, правда, подача. Їхать на Алана Шепарда, это Суворова. Комфорт. Ну, съездим. Все равно в центрі щось роботи нема. Всі, наверное, бухають, гуляють. В общем, поїхали. Привезли Єгора. І так, скільки ж ми получимо за цю поїздочку? 212 гривень. Це вже без комісії. Ну, я думаю, непогано за 8 кілометрів без комісії. Це по уклону такий заказ стоїв би гривень 260, 270. Ох, только що трошки очконув. Стою на Суворова, когда такой гул. Мопед пролетав. Молодежь он шла, такие сразу: "Так, закрывайте уши", друг другу кажуть. Я сразу <laughs> заводиться, думаю, куди їхать? Надо валить отсюда, блин. Тут рядом завод. Ну, кудись улетів. Слава Богу. Да уж. Взяв замовлення з ефіру. Дивлюсь, щоб не поїхати. Тут буквально рядышком і проїхати кілометр за 98 гривень.
Їдемо. Повеземо Олексія на Новокримську. Так, не срослось. Я під'їхав, чекав, клієнт відмінив замовлення, должна прийти компенсація, ну поки щось немає. А от другий заказик прийшов 140 за 2. Тоже по бізнесу. Будем їхати на Богдана Хмельницького 12В. Привіз дівчат на Богдана Хмельницького. 142 гривні вийшло. Так, ну надо в центр якось. Надо в центр якось попасть. Подзвонив тільки що в Уклон. Опа, і сразу компенсація прийшла 95. Заказ був на 98, клієнт відмовився. Компенсировали по этому, ну, по тарифу бізнеса 95 гривень, нормально. Подзвонив, кажу, мені щось компенсація не прийшла. Він глянув, да, я бачу это, зараз вирішимо це питання. Тільки трубку положив, уже оце, включив камеру і компенсировали. Чудово. Взяв замовлення по Болту в центр. Подача, конечно, получилась. Об'їжджать треба по Кірова. Ну нічого, зараз об'їдемо быстренько і відвеземо. Так, прийшло наступне замовлення. 115 гривень з Магдебурзького на Гоголя. 1,4 кілометри. Вже на місці чекаю клієнта. Та треба буде, мабуть, вже ловити додому заказик. Так, відвіз Олексія. Ще й в арку сказав заїхати. Ёлки. Мог би й пройтись. Так, стою, нічого не залітає. По центру 101. За 16,50 глухо. В сторону дома поставив 201,18. Теж поки глухо. В центрі 1,35, коефіцієнт 1,42. Це те, що в ефірі. Вообще голий. 1,42.
1,4. В общем, не особо. По коефіцієнтам. Ну, ще почекаємо, ще время есть. 22:49. Болт уже червоний по центру. Ну, пока теж на пару нічогісінько. Нічогісінько пише до 1,8 коефіцієнти. Чекаємо, чекаємо. Взяв ще заказик по центру з Грушевського на Мост-Сіті. 1,65 кілометра за 135 гривень. Вже їду. Убер щось сипе. Так, приїхали на Мост-Сіті. Все, тепер тільки додому. Тільки додому. А що додому? Включаємо ще болта. Да, время 23:20. Так можна і пустим уїхати. На вокзал нам не треба.
Ну що ж, ждем. Пришел заказ. Не будем жадничать. На парус 329 гривень. По болту, если что, уже кофов почти немає. По уклону ще є. Но у меня щось таке смутное сомнение, що буквально хвилин 5 і вони почнуть тухнуть. Уже не раз обжигався на цьому. Так, ну а ми чекаємо пасажира. Валерія с Мост-Сити заказала. И будем ехать в сторону дома. Так, а он три подруги под окном. Пряли поздно вечерком. Ну, щось они хорошие, походу. Кто-то из них Валерия. Мабуть, всі три, троє будуть їхати на парус. Це капець. Подивимось, може, просто веселенькі. Так, завершив я то замовлення. Вже приїхав додому на парковку. Подводим итоги. По уклону 16 замовлень. Середня стоимость за км 37. 1830 плюс по Uber одне замовлення, там 212, плюс по болту. Що у нас по болту? По болту 165. В общем, плюс там чай, что-то 70 гривень. Итого вийшло у мене 2824, це грязь, мінус 502 комісія, 2322 каса за 8 годин 20 хвилин. 23:52 зараз. Пробіг 83 кілометра.
Вот така була п'ятниця, 7 лютого. Всім дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте вподобаєчки, коментуйте. Всім тихої ночі. Всім пока.